Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. В мене все досі сверлять сусіди, і зараз, ну, на цю серію в мене більший баланс трошки, 175. Відкриваємо, ну, не баланс 175, баланс 600, але от скоро він буде таким, як я назвав, я відчуваю. Окей, ще раз відкрию. Ладно, останній раз цей кейсик сьогодні чіпаю. О, фух, фух, фух. Рятує, рятує, хоча б так, я не знаю. І може це знак того, що треба підвисити планку і відкрити більш ще дорогий. Це скільки? Це 152. Ми можемо якби спробувати щось з цим робити, але я краще продам і просто піду повідкриваю, наприклад, оці кейсики. 6 штучок, 300 з чимось там було. 300 з чимось. Видай просто 400, я попродаю половину. Ну, до речі, нормально. Оце продаємо. Будь ласка, швидше. Окей, nice. Угу. Відкриваємо ще два, 118. Щоб, може, StatTrak оцей? Механо. Ой, механо пушка кажу. Nice, продаємо. Ще раз. І ще два відкриваємо, значить. Давай. Мактен, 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 ніч. Окей, пішли в апгрейд, пішли відразу в апгрейд. Це ми закидаємо на 5%. Полетіли. Полетіли. Також не забувайте про розіграш, який в моєму телеграмі зараз триває. Почекайте, ні. Я ж. Ох, не можеш ти випасти, так? Не можеш, не можеш. А зате оце зараз спокійно зайде, просто дивіться. Я навіть отак фастом ці хочу прокрутити. А ні. Може це? Ні. Може це? Випадає. Почекайте, калаш. Я поки що приберегу. X10, ще раз. Не випадає. І поїхали по X5, мабуть. Хоча X5 сама, ну, такий собі відсоточок. Поїхали краще отак зробимо. Будь ласка, випаде. Ні. Будь ласка, на X5 зараз. Випаде. Не випало. І, будь ласка, на 29% не випаде. От я не розумію, в чому сенс того, що я оце підвисив відсоток? Мене просто нагло Злило. 477 у нас є. Окей, повертаюсь до цього кейсу, я казав, що не повернусь, але я вас обманув заради того, щоб мені випало щось жорстке. Так, 100. Це 100, дивіться, зараз по теорії повинно випасти, я просто Та все. Ой, я зараз так в мене згорить. Чому? Ну чому? 105, кіберпанк. Здавалось би, гарний зараз кейсик, да? Крутимо. Бам! Ну це норм, по-моєму. А, це де. Ну, да, ще раз. Дивіться, коли я завжди так кажу ще раз, то повну фігню зараз поставить, наприклад, оце. Наприклад, оце. Апгрейдик на 30%, звісно ж, не заходить. Логічно. Отут десь зупиниться. А ну давайте ставку. Отут десь так зупиниться. А ні, заходить навіть. Фух, добре насправді, що зайшло, бо я взагалі би тільтанув сильно. 394 в нас є. Повертаємось. Повертаємось за топовим дропчиком, який ми тут залишили. А чому мене Галіл 103 кек? А скільки? А, 1143 ти коштуєш. Окей, братанчик. Окей, ми крутанемо ще раз. Ми крутанемо ще раз, щоб тобі було соромно. Я реально не розумію. Я реально не розумію, в чому прикол. 80. Окей, ладно. Я думаю, ну якщо це зараз жорстко не ставить, то я це залишаю собі. Може. Це, по-моєму. А, це 85, ми це продаємо і нам не вистачає. Але. Так, я думаю, цю серію треба закінчувати, з цим юспом уходити, бо я і так вже мене дістало, що я ні з чим не уходжу. Взагалі ні з чим ніколи. <laughs> Ну, не ніколи, а за останні 2 тижні. 10 бонусних. Окей, це головне, що вистачить. Це головне, що вистачить. І ще навіть вистачить ще разочок. Янтарний відкрити. Нєгев, це скільки? Це 8. Продаєм. Продаєм. І дивись, у тебе є шанси видати, знаєш що? Видати мені. Оце. 897. Давай, я просто це продам і просто кайфану. Якщо капсула. Оце норм, оце норм. Ми навіть ще. Бо, по-моєму, до цієї капсули треба ключ докупати, тому я краще отак зроблю. 41. Ну, я цю капсулу максимально не хочу відкривати, насправді, ладно, тому ще раз. Ми так само зробимо 109 і. О, це я теж не хотів відкривати. Нам прийдеться Окей, я уйду з капсули. Я уйду сьогодні реально з капсули. А що? А що, можу собі дозволити, так сказати. Тільки не з якоюсь поганою. Ось цією я готовий уйти. Ну, вона дорога. Вона дорога, мені б якийсь. Ладно, продаю. <laughs> Ще раз відкрию. О, це таку дурню я так роблю. Краще. О, ні. Будь ласка, тільки не цю ж капсулу, тільки не цю. Я дуже прошу, не цю.
Це скільки? Це 80. Окей, ми оце і відкриємо. Це ми і відкриємо в КС. Тому я відразу ставлю це на вивід. Як тут зробити? Ось так, вивести в стімі. Поїхали, чекаю трейду 35, можемо поки покрутити. Можемо поки що. Може, воно якраз після того, як ми прийняли цей трейд. Ой, ну не прийняли, а вивели, воно роздуплиться трошки. 19 у нас є. З цього кейсу може. Все. Давай, братан. Ну, вже і так мінус в мене великий на сайті. Можна зробити красиво. Можна зробити, щоб було прям гарно. Валентність. Апгрейдик 12. Давай тебе на 30. А це що? А, це рандомно, типу? Чи що це? Це рандомно, так? Окей, 30% рандомно не потрібен. Давайте щось непогане виберу таке, бо я не знаю вже, що мені робити. Наприклад, оці беретики полетіли. Берети випали, до речі. Може продати? Давайте я продам краще, ми трошки ще покрутимо. Мені сьогодні трейд прийде, я не розумію. Я не розумію, мені трейд сьогодні прийде чи ні? Так, стоп, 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 секундочку. 41. А мені трейд не приходить, все, я в тільті. Ладно, нічого страшного. У нас є 41 на балансі, можемо відкрити Альма швидко. 81. Почекайте, це камбек? Це легендарний камбек? By Atomiko F. Скільки? 84. Можна подумати, можна подумати, я вже придумав. Я вже придумав, що я хочу відкрити. А я хочу відкрити. Ні, наліпки я не хочу в цей якось вибивати. Можна відкрити Глок. Глок в мене якраз той на розіграші, значить, мені треба якийсь гарненький глачок. І може він нам сьогодні випаде. Глок ласка. Ну, це яка якість? Це, по-моєму, погана якість, ну нічого страшного. Ми його забираємо теж в стімі. Тому на сьогодні. А, почекайте, ми зараз підемо капсулу цю відкриємо. Так, в принципі, предмети вже прийшли. Бачите, я взяв інший глок. Ну, трошки він дешевший. Сподівався, що ще випаде крім нього, але ні. І в нас є капсула. Давайте відразу цей глок заміню, бо цей піде вам на розіграш. До речі, зовсім скоро, можливо, вже через день для вас. Я просто не знаю, коли це відео виходить. Ну, я здогадуюсь. Коротше, все в моєму телеграмі, як ви знаєте. І капсула. Капсула, що нам може випасти? По ідеї, що може дорого коштувати? Може дорого оце коштувати, так? В принципі, все, що рожеве, воно може дорого коштувати. Поїхали. Полетіли, будь ласка, випаде хоча б фіолетово. Ну окей, око, хоча й синє, але нормально, нормально. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Не сказав би, що гарного по дропу. І до нових зустрічей.